Дають можливість займатися улюбленою справою. Запрошуємо вас до перегляду матчу четвер Івано-Франківськ. Ну що, поїхали. Розпочався перший тайм. Власне, господарів, Шутурма біля м'яча. Корсон під ліву ногу і після невеликого рикошету м'яч опиняється в сітці воріт. Я думаю, тут без питань запишуть на двадцятому падінні. І Владислав Сизик. Фаренюк. От забитий гол може заспокоїти гру. Все холоднокровно зробив десятий номер Артем Фаренюк. З чим вітаємо ураганівців, заслужений гол, тому що, якщо мені не зраджує пам'ять, у сьогоднішньому матчі є можливість Савенкові. Хо-хо-хо! Браво! Юрій Савенко стає асистентом для України. Поступилася нашим сусідам. І тут браво! Браво, браво, чотири. чотири нуль Назарій Швед. Назар Швед двадцять виглядали і виглядають. А Фаренюк цим тільки лише користається. Стояли, дивилися, спостерігали на чемпіонаті світу та Європи. Ну, пас чи удар. Пожалко міг виступити асистентом для брата, і той вдруге міг відзначитися. Це робить зараз <laughs> його брат, про якого я ще не згадував. Все-таки є дубль і рахунок стоїть. двадцять перший номер вийшов на паркет замість Юрія Савенко, який сьогодні відстояв на сухо. Ось тут брат на брата не пожалкували. Молодець. Михайло, він виступив асистентом для свого брата. Ну, в принципі, і за юний талант. Можливо, і йому ні. Фаренюк холоднокровно робить все сам. І Артем Фаренюк не зупиняється на досягнутому. Тримають м'яча на своїй половині. Дальній удар, ледь не другий. І тут можливо так. Перед тим розставили по місцях і стріляє Гуль, якого збив е, Тарас Левандівський і Ростислав Гуль, вісімнадцятирічний матчу. Оскільки зараз Левандівському доводиться вступати в гру і рятувати свою команду. Моспан стріляє і робить рахунок дев'ять один, забиваючи у сьогоднішньому матчі поєдинки. Е, наступний матч е, Ураган проведе у е,